Результати кращі, ніж ми очікували для демократичної партії. Тут немає жодних сумнівів. Ми програвали сценарій набагато гірше, як по палаті представників, так і по сенату. Утримання сенату дуже важливе з певної кількості причин, як маленьких, так і великих. Тобто, утримання сенату означає, що адміністрація Байдена буде призначати нових людей в уряді, включаючи на позиції по міжнародній політиці. А якби виграли республіканці, це вікно було б закрито. Тому адміністрація Байдена хвилювалася, що якщо Сенат також буде захоплено республіканцями, і що вони не зможуть призначати нових своїх людей за своєї конденції в уряді. це був найгірший сценарій. Тобто, цей поганий сценарій не справдився. Це дуже хороші новини. По друге. Маккарті, якщо він стане спікером, буде набагато більш стриманим. У нього буде невеличка більшість. Існує думка, чи не буде йому певних викликів з середини. Але я думаю, що він з цим справиться, стане спікером, проте буде доволі стриманим. знову таки, як демократ, я вважаю, що це на краще. Я думаю, що це взагалі на краще для всієї Америки. Тому що якщо була би більша поляризація у палаті представників, це було б дуже погано, але є певне застереження. Існує деяке почуття, яке зростає у сполучених штатах, навіть серед членів конгресу і сенаторів щодо сумніву в продовженні підтримки України. Це меншість ще зарано Хвилюватися, проте кількість таких людей зростає. Деякі люди переоцінюють, що відбувається. Я конкретні люди. я знаю, наприклад, сенатора Дейнс. Він перший з сенаторів, який відвідав Україну. Не знаю, чи пам'ятає він таке. Ми друзі зі школи виросли в Монтані. Сенатор Дейнс, республіканець. Він має дуже багатий досвід. Він багато чого знає про зовнішню політику. Його нова лінія на банківському комітеті. Декілька місяців тому він сказав, що хтось інший мусить платити за цю війну. Чому люди Монтани мусять платити за цю війну? І так само в тих, у кого є родичі в Монтані, є такі почуття. Тому ми мусимо їм пояснювати, що відбувається: що це не лише війна України проти Росії, це війна вільного світу проти автократичного світу, що матимемо дуже загрозливі наслідки для Європи і для Азії, якщо Путін виграє. Це перше. Друге, про що я хвилююсь, це є певні спекуляції, і нам потрібно почекати, чи пан Трамп об'явить, що він буде знову боротися за президентське крісло. Я знаю пана Трампа так само, як і Курт. Я чув, що Трамп говорив про Україну і мене це не тішить. І я без ентузіазму чую те, що він говорить про Україну чи про пана Путіна. Якщо він стане кандидатом на президентські вибори, це примусить хвилюватися абсолютно всіх. Бо ніхто не зможе йому заперечувати в публічній сфері, отже, це невеличкі погані сигнали. Хоча загальна картина, я думаю, є дуже потужною. І так само картина стосовно президента дуже важлива зараз і дуже потужна. У нього є мандат, і я думаю. Ми про це будемо говорити в дужках, коли говоритимемо про політику, про санкції, про певні види озброєння. Але я повністю підтримую політику президента Байдена стосовно України. В нього зараз є політичний мандат продовжувати цю політику. Я Просто хочу сказати дві речі. Якщо говорити про глобальний південь, це дуже важливо. Так само я думаю, що ми, еліти, які живуть на узбережжі, принаймні я живу в Каліфорнії, ми мусимо продовжувати говорити. Я вже провів десь сотню виступів стосовно України, не лише для каліфорнійців, але й у Нью-Йорку, Вашингтоні, в Далесі минулого тижня. Я звертаюся до тисяч людей. Ми мусимо їм пояснювати, що відбувається. Ми не мусимо зупинятися, що це війна за свободу, це війна за нашу безпеку. Але так само і решті світу ми мусимо надати меседж. І мені здається, що адміністрація Байдена не дуже успішною була з точки зору дипломатії в Африці чи на Близькому Сході чи в Азії. Це дійсно важкі розмови. Але я би за публічну дипломатію їм поставив погану оцінку на глобальному півні. Але тим не менше нічого не вартує більше, ніж перемога нічого не вартує більше ніж перемогти. Я був у Тайфані десь. Два місяці тому і я хочу, щоб всі українці знали, що жодної немає групи людей на всьому глобусі, які би не стояли з Україною, які б не стояли поруч з Україною, які би не хотіли, аби Україна перемогла, і на Тайвані так само люди хочуть перемоги України. Вони розуміють краще за інших, що якщо ви переможете. Це буде мати дуже важливі наслідки для їхньої демократії, для їхньої свободи, для їхнього стримування Китаю. І я думаю, що всі бачать, що Україна виграє, і це дуже важливо. І саме тому американці продовжують вас підтримувати. Просто хочу всім нам нагадати: у нас є теми для обговорень. Дипломати будуть пояснювати, чому це важливо. Але саме перемога надасть більше позитивних можливостей коаліції по всьому світі на противагу і боротьбу з цими диктаторами